Організація та безпека руху. Частина п'ята. Перше питання. Чи може ремінь безпеки ефективно спрацювати, захистивши лежачого пасажира? один. Так, може. два. Ні. Правильна відповідь – ні. Ремінь безпеки не може ефективно спрацювати, захистивши лежачого пасажира. Друге питання. Під час руху в транспортному потоці водій, що рухався по сусідній смузі, різко перелаштувався на вашу смугу руху, змусивши вас загальмувати. Що необхідно вам зробити в даній ситуації? один. Подати світловий сигнал фарами. два. Випередити порушника, перестроїтись перед ним на його смугу і різко загальмувати. три. На найближчому світлофорі при сигналі, що забороняє рух, підійти до його автомобіля і зробити зауваження порушнику. чотири. Неприпустима жодна з перерахованих дій. Правильна відповідь номер чотири. Якщо вас підрізали в транспортному потоці, неприпустима жодна з перерахованих дій. Третє питання. В темну пору доби та в похмуру погоду швидкість зустрічного автомобіля видається один. Нижчою, ніж насправді. два. Вищою, ніж насправді. три. Сприйняття швидкості не змінюється. Правильна відповідь номер один. В темну пору доби та в похмуру погоду швидкість зустрічного автомобіля видається нижчою, ніж насправді. Четверте питання. Як найбезпечніше проїхати перехрестя, якщо при наближенні до нього ви бачите зелений миготливий сигнал світлофора? один. Завчасно знизити швидкість, щоб у разі потреби зупинитися перед стоп-лінією при вімкненні забороненого сигналу світлофора, не вдаючись до екстреного гальмування. два. Збільшити швидкість, щоб встигнути проїхати перехрестя до вімкнення забороненого сигналу світлофора. три. Не змінювати швидкість руху, а якщо до ввімкнення червоного сигналу проїхати перехрестя не вдасться, загальмувати перед стоп-лінією. Правильна відповідь номер один. Найбезпечніше проїхати перехрестя, якщо при наближенні до нього ви бачите зелений миготливий сигнал світлофора, це завчасно знизити швидкість, щоб у разі потреби зупинитися перед стоп-лінією при ввімкненні забороненого сигналу світлофора, не вдаючись до екстреного гальмування. П'яте питання. Який з перерахованих нижче факторів не впливає на час реакції водія? один. Вік. два. Освіта. три. Температура в салоні автомобіля. чотири. Час доби. п'ять. Час перебування за кермом. Правильна відповідь номер два. Освіта не впливає на час реакції водія.
Шосте питання. Якщо через сильну зливу в межах населеного пункту ви не можете продовжувати рух, необхідно один. Зупинитись біля краю проїзної частини та увімкнути аварійну світлову сигналізацію. два. Зупинитися на проїзній частині та увімкнути дальнє світло фар. Правильна відповідь номер один. Якщо через сильну зливу ви не можете продовжувати рух в населеному пункті, необхідно зупинитись біля краю проїзної частини та увімкнути аварійну світлову сигналізацію. Сьоме питання. Різке гальмування під час ожеледиці може підвищити ризик потрапляння у Д Т П. один. Так, два. Ні. Правильна відповідь номер один. Так, різке гальмування під час ожеледиці може підвищити ризик потрапляння в Д Т П. Восьме питання. Пішоходи повинні утриматись від переходу проїзної частини, якщо наближається транспортний засіб з проблисковими маячками. один. Так, два. Ні. Правильна відповідь номер один. Так, пішоходи повинні утриматись від переходу проїзної частини, якщо наближається транспортний засіб з проблисковими маячками. Дев'яте питання. Чи можна різко збільшувати швидкість під час руху в дощову погоду? один. Так, два. Ні. Правильна відповідь номер два. Ні, не можна різко збільшувати швидкість під час руху в дощову погоду. Десяте питання. Правильне налаштування підголовників може значно зменшити ризик травмування. один. Так, два. Ні. Правильна відповідь номер один. Так, правильне налаштування підголовників може зменшити ризик травмування. Одинадцяте питання. Зоною потенційної небезпеки для вас, як водія даного транспортного засобу, є один. Зона А, два. Зона Б, три. Зона С. Правильна відповідь номер три. Саме зона С є небезпечною, тому що за маршрутного транспортного засобу може вийти пішохід, якого ми не, може, не зможемо вчасно помітити. Дванадцяте питання. Де повинна бути розташована ступня лівої ноги водія при керуванні автомобілем з механічною коробкою передач з увімкнутим зчепленням? один. Зліва від педалі на підлозі або спеціальному майданчику. два. На підлозі перед педаллю зчеплення. три. Над педаллю зчеплення, не торкаючись педалі. Правильна відповідь номер один. Ступня лівої ноги повинна бути розташована зліва від педалі на підлозі або спеціальному майданчику.
Тринадцяте питання. Що робити, якщо під час руху вночі зустрічний автомобіль рухається з увімкненим дальнім світлом фар та засліплює вас? один. Декілька разів швидко розплющити і заплющити очі. два. Подивитися на правий край проїзної частини. три. Увімкнути дальнє світло фар. Правильна відповідь номер два. Якщо зустрічний автомобіль рухається з увімкнутим дальнім світлом фар та вас засліплює, необхідно подивитися на правий край проїзної частини. Чотирнадцяте питання. Під час руху вночі необхідно: один. Рухатись на найменшій відстані до транспортних засобів, що попереду, щоб інші водії розуміли, що ви рухаєтесь позаду. два. Рухатись на безпечній дистанції до транспортних засобів, що попереду, оскільки вночі складніше оцінювати дорожню обстановку. Правильна відповідь номер два. Під час руху вночі треба рухатись на безпечній дистанції до транспортних засобів, що попереду, оскільки вночі складніше оцінювати дорожню обстановку. П'ятнадцяте питання. Що слід зробити водієві, щоб запобігти виникненню заносу під час проїзду крутого повороту? один. Допускається будь-яка з наведених дій. два. Перед поворотом знизити швидкість і натиснути на педаль зчеплення, щоб дати можливість автомобілю рухатись накатом на повороті. Перед поворотом знизити швидкість, за необхідності вімкнути знижену передачу, а під час проїзду повороту не збільшувати різко швидкість і не гальмувати. Правильна відповідь номер три. Для того, щоб запобігти виникненню заносу під час крутого повороту, необхідно перед поворотом знизити швидкість, за необхідності ввімкнути знижену передачу, а під час проїзду повороту не збільшувати різко швидкість і не гальмувати. Питання шістнадцять. Чи дозволено пасажирам відчиняти двері транспортного засобу до його зупинки? один. Заборонено. два. Дозволено, якщо поруч немає інших транспортних засобів. три. Дозволено в будь-якому випадку. Правильна відповідь номер один. Пасажирам заборонено відчиняти двері транспортного засобу до його зупинки. сімнадцяте питання. З метою безпечного керування транспортним засобом водій повинен прогнозувати зміни дорожньої обстановки. один. Так. два. Ні, оскільки дорожня обстановка ніяк не залежить від водія. Правильна відповідь номер один. Так, з метою безпечного керування транспортним засобом водій повинен прогнозувати зміни дорожньої обстановки.
вісімнадцяте питання. Який стиль водіння забезпечить найменшу витрату палива? один. Плавне прискорення при плавному уповільненні. два. Плавне прискорення при різкому уповільненні. три. Часте і різке прискорення при плавному уповільненні. Правильна відповідь номер один. Плавне прискорення при плавному уповільненні забезпечить найменшу витрату палива. дев'ятнадцяте питання. Якщо ви відчуваєте сильну втому за кермом, ви один. Зупинитесь, відпочинете та по можливості поміняєте водія. два. Голосно ввімкнете радіо. три. Увімкнете кондиціонер або відкриєте вікна. Правильна відповідь номер один. Якщо ви відчули сильну втому за кермом, необхідно зупинитися, відпочити та по можливості змінити водія. Двадцяте питання. Який найкращий спосіб уникнути наїзду на інші транспортні засоби, людей чи тварин під час виїзду на проїзну частину з узбіччя? один. Подати звуковий сигнал перед початком руху. два. Подивитися у свої дзеркала та зробити поворот голови через плече, перш ніж виїжджати з узбіччя. Правильна відповідь номер два. Найкращий спосіб уникнути наїзду на інші транспортні засоби, виїжджаючи на проїзну частину з узбіччя, це подивитися в свої дзеркала та зробити поворот голови через плече, перш ніж виїжджати з узбіччя.